Вони прийшли не заради призів чи додаткової уваги до себе. Вони зібралися задля підтримки ЗСУ і дуже люблять біг. Близько 200 учасників долучилися до благодійного забігу «Uzhhorod Sakura Run 2024». Серед них були представники з різних куточків Закарпаття.
Я бігом займаюся все життя. 65 років я займаюся бігом. Сюди я прийшов все ж таки, у нас в Україні не так часто проводяться такі заходи, тим більше в Закарпатській області. Я вирішив підтримати, ну і, звісно, підтримати нашу армію, Збройні сили. Я вже не в тому віці, щоб там воювати, але хоч малий внесок внести у лепту задля перемоги.
Учасники долали дистанції 2 та 4 кілометри центральними вулицями Ужгорода. Організатори власним біговим прикладом демонстрували безпосередню участь у заході.
Спорт завжди надихає, це неймовірні емоції, ранкова пробіжка, а ще й рідними вулицями рідного міста Ужгород і на вулицях, де цвітуть прекрасні сакури. Насправді вони вже трошки відцвітають, але ми все-таки спільно з туристами, з гостями нашого міста, з ужгородцями застали ще цю неймовірно прекрасну атмосферу. Я дуже гарно дякую своїм колегам. Ми спільно з управлінням в справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради та Ужгород Running Club організували дане спортивне свято.
Одразу після забігу враженнями ділилися й інші учасниці.
Дистанція досить легко, єдине, що бруківка трохи складніше. Взагалі бігаю шостий рік. Перед тим іншими видами спорту займалась. І найбільше досягнення – це півмарафони.
Окрім турботи про своє здоров'я, учасники забігу неабияк підтримали й Збройні сили України. Адже було зібрано 58 940 гривень. Їх спрямують на потреби 68-го окремого батальйону «Закарпатські шаркані» 101-ї бригади територіальної оборони.